Визначити винуватця дорожньо-транспортної пригоди може унікальний метод вінничанина Віталія Огороднікова. Професор доводить, що швидкість автомобіля, який потрапив у ДТП, можна визначити за його обломками. На свій винахід він отримав патент.
Мы разработали способ визначення енергії пластично деформованого тіла за допомогою переносного твердомера ТЕМП-3.
Тобто винахідник запропонував визначити швидкість автомобіля з урахуванням його пошкодження. І саме в цьому випадку необхідна інформація про енергію, яку поглинув автомобіль. За словами професора Огороднікова, спосіб вимірювання твердості дозволяє оцінити напруження, деформацію, енергію пластично деформованих тіл у будь-яких авто чи авіакатастрофах.
Ищут обломки самолета. Нашли обломки турбинного диска. Дайте мне турбинный диск. С помощью вот этого твердомера я сумею определить число оборотов, при которых он разрушился по обломкам диска.
Науковець стверджує, що він зайнявся цією проблемою не лише тому, щоб встановлювати винуватця ДТП, але й паралельно вирішувати питання про створення безпечних конструкцій.
При ударе автомобиля BMW в бок стойка не должна гнуться посередине, балка на двух опорах, и воткнуться в бок водителю и пассажиру. Она должна, деформация, разместиться на крыше либо под ногами. Или изготовление <clears throat> стойки переменной жесткости таким образом, что при аварии оставить безопасное пространство.
Винахідник переконує, що його метод дієвий навіть у тих випадках, коли авто після аварії поремонтували.
А мы найдем участки, где не восстановлен, измеряем исходную твердость, а потом после аварии измеряем твердость и так далее. То есть в этом смысле определение энергии достаточно надежно. Старый автомобиль, новый автомобиль значения не имеет. Важной задачей является весь механизм ДТП проследить. От начала аварийной ситуации до удара. Бордюр потерял энергию, дерево сломал. Механические свойства дерева надо учесть. Железобетонный столб сломал. Внутри арматура учесть, все учесть. И так мы определили энергию до удара, потерянную. А потом удар. Требуется при решении, корректном решении задачи определять энергию резистен на стадиях потери устойчивости и до удара и энергии, поглощенной автомобилем при ударе.
Вот мы определяем энергию, поглощенной автомобилем при ударе.
Віталій Антонович разом зі своїм учнем, а тепер уже колегою Віктором Перловим, визначають поглинуту енергію автомобіля. Механічні властивості металу вимірюють за допомогою твердоміра та звичайного калькулятора.
Підводиться твердомір до необхідної точки, в якій потрібно заміряти твердість, спускається, і на виході ми отримуємо значення твердості в одиницях за лібом. Це твердість в даній конкретній точці. Враховуючи те, що твердість слідкує за деформаціями, так, знаючи твердість в кожній точці, ми знаємо, яка енергія поглинута об'ємом металу, який знаходиться навколо цієї точки. Сумуючи всю енергію, ми отримуємо загальну енергію по всьому автомобілю.
300. Твердость перевел в формулы и получил границу текучести этой стали. Ну, сталь типа 0,8 КП, листовая сталь, толщина металла 0,8, вот, и граница текучести 300 мегапаскаль. По существу твердость – память материала. Он помнит то, что произошло в момент удара.
Так.
После развантажения она не изменится. Она там застыла такой, какая была в момент удара.
Даний метод активно впроваджується вінничанами при проведенні судових та автотехнічних експертиз. Проте в окремих випадках не завжди береться до уваги суду. Експерти зазначають, що на те, очевидно, є суб'єктивні причини. Адже у дорожньо-транспортній пригоді завжди є як мінімум дві сторони, кожна з яких зацікавлена у своєму виправданні.
Этот метод апробировался в Украине в течение нескольких лет, прежде чем 3 февраля 2009 года была утверждена. Поэтому все понятно. Тут две причины. Или безграмотность, или нежелание.
Створена теорія професора Огороднікова може бути застосована і щодо людини, визначивши генетичний код якої та врахувавши спосіб життя, можна передбачити дату смерті.
В теории, которая разрабатывается нами по отношению к металлам, существует понятие генетический код и история деформирования. По отношению к человеку каждый имеет генетический код и историю своей жизни. Приближение истории жизни к генетическому коду, который дал родителям время смерти, есть функционалы, зависящие от истории жизни. В этом смысле можно применить, если уметь найти, расшифровать эти функционалы.
Винахід вінничанина Віталія Огороднікова зацінили китайські фахівці судової експертизи. Приїхали до Вінниці та уклали договір про співпрацю. Що ж, надіємось, даний метод беззастережно будуть враховувати й українські судді.